А готові придбати те, що всередині коробки, за 1000 гривень?
За 1000 гривень? Ні, за 1000 ні.
Ну добре, та може бути що завгодно. А готові придбати те, що всередині коробки, за 800 гривень?
А у нас нет таких денег.
За 800 гривень.
Нет.
Ніхто?
Нет. Нет.
А готові придбати те, що всередині коробки, за 600 гривень?
Ні, дякую.
600? Не хочете?
Ні, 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 дякую.
А готові придбати те, що всередині коробки, за 400 гривень?
Ты готова? Нет. Я тоже нет.
Теж не готові? Ви подумайте.
Нет, к сожалению.
А готові придбати те, що всередині коробки, за 200 гривень?
А що там всередині?
Не знаю.
Це да чи ні треба говорити?
Типа да, згодні чи ні?
Та ні.
Тобі не цікаво, що там?
Ну, можна попробувати. А ну зараз хвилинку перезвоню.
Так, вже цікаво.
А що це у вас таке може бути?
Не знаю, давай дивитись.
Можна дивитись?
Ні, ні, 200 гривень. 200 гривень чи ні?
Давайте 200 гривень.
Давайте.
А на карту можна?
Можна. Чи є так 200? Давай ми тобі решту дамо, да?
То можна відкривати? То це моє буде чи ні?
Ну так, звісно. Ну, частина твоя, частина ні.
Частина це коробка.
Типа одна шоколадка твоя, інша ні. <laughs> Відкривай.
А ну.
А ну давай розпаковочку. Там айфон всередині.
Ага, обув.
Взуття.
Нічого собі.
200 гривень.
Нічого собі. То це мій подарунок?
Ти де? <laughs> Так, звісно. Тільки розмір, який в тебе, скажи.
У мене 39.
39, це 37.
Да. Так.
Тоді, на жаль, ти не проходиш. <laughs> Я жартую. Ні, це тобі, зараз ми підберемо.
Мені точно?
Так, звісно, зараз підберемо твій розмір. Але це не все.
Дякую.
Якщо ти підписана на наш TikTok, ми тобі подаруємо дві пари.
Ні, на жаль, не підписана.
Не підписана? Ну тоді тільки одну забираємо теж.
А, забираєте? Ну, що це таке?
<laughs> Я жартую, все, полетіли за твоїм розміром. Дякую тобі.
Дякую.